Згадуючи драматичну історію укладення Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом, найсентиментальніші журналісти найчастіше демонструватимуть саме ці кадри. Пізній вечір двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого. Кілька сотень небайдужих громадян, головно столичні журналісти, політики, громадські діячі, зорганізувавшись через соціальні інтернет-мережі, вийшли на головну площу країни, аби виказати обурення діями уряду Миколи Азарова, котрий після піврічної роботи над документом раптом вирішив відмовитися від його підписання за тиждень до саміту, на який нація покладала стільки сподівань.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець.
А також ці кадри: новообраний глава держави ставить автограф ручкою, що не знадобилася його попередникові, і котру один із тодішніх лідерів опозиції зберіг, аби згодом вже у статусі президента України довести: історичні події невідворотні.
E U-Ukraine Association Agreement, Vilnius, twenty-ninth of November. It was not happened then, but the pen is the same, demonstrating historic events are unavoidable.
Між цими двома без перебільшення літописними віхами сім місяців часу, в які умістилися перипетій та смертей більше, аніж у понад два десятиліття української державності, побиття студентів і півмільйонні мітинги на Хрещатику, Йолка та Морозний майдан, операція «Бумеранг» та Небесна сотня, переговори з міжнародними посередниками та екскурсії Межигір'ям, відставка диктатора та обрання тимчасової влади, ростовські гастролі легітимного та загарбання Криму, а ще Донбаська люмпенська контрреволюція, фактична війна із Росією, трагедії в Одесі та Луганську, дострокові вибори, зруйнований Слов'янськ, прорвані кордони, нові сотні жертв, АТО, припинення вогню та, звісно ж, мирні ініціативи обраного у першому турі гаранта, ключовим моментом яких судилося стати пріснопам'ятній вже децентралізації.
Я вважаю, що термін, який використовується, децентралізація, ну, він таки дещо Журналістський на потребу дня, і політики все частіше почали використовувати, думаючи, що це щось пояснює. Більш правильно і логічно е- визначатись до ну, цих пропозицій як до формування конституційних основ глибокої реформи місцевого самоврядування, де конституційні зміни у відповідних розділах є лише першим кроком.
Як би дивно це не прозвучало, та підготовка командою глави держави проекту змін до Конституції велася без особливого розголосу. Ця робота була таємницею навіть для визнаних фахівців профільного цеху, як і прізвища її виконавців.
Люди, які багато працювали над різними варіантами змін до Конституції і так далі, мої колеги, ну, між собою спілкуються, хто брав участь в розробці цього проекту змін. Нікого, ніхто не... Ми не, ми не знаємо, хто працював над цими змінами.
Надбанням громадськості труд колективу анонімних авторів став двадцять шостого червня, за два дні до річниці Конституції, та, що більш показово, у переддень підписання заключної частини угоди про асоціацію. На сайті Верховної Ради документ з'являється в час, коли президент Порошенко вже перебуває у Брюсселі.
Ця ідея, вона була закладена, що ми вас залучаємо, ми погоджуємось на вашу участь в європейському співтоваристві, але покажіть нам, що ви пропонуєте з точки зору змін до Конституції. І на, <clears throat> на цьому етапі я бачу, що президент пропонує ті зміни, які сприймає все ж таки європейська, професійна, юридична, конституційна думка.
Вже перший аналіз проекту змушує абсолютну більшість фахівців визнати: зареєстровані в парламенті від імені президента напрацювання не можна називати конституційною реформою.
Це не конституційна реформа. На мій погляд, ці зміни мають певний е, інструментальний характер для того, щоб зробити владу ефективніше, щоб управління справами держави були більш чіткими і зрозумілими. Саме зміни, так. Але це не конституційна реформа, тому що немає системних змін. Реформа тоді проводиться, коли мають системні зміни. Якщо ми змінюємо одну норму, треба змінювати і п'ять, і подивитися, чи треба змінювати іще п'ять або десять норм.
Судячи з швидкості підготовки, ці зміни багато в чому обумовлені самою кризовою ситуацією в країні, і політичною кризою глибокою, і кризою державності, і, звичайно, тими трагічними подіями, громадянськими конфліктами збройними, які зараз ми переживаємо на сході України. Тому форсаж саме змінами в політичній системі пов'язаний з цим. Оскільки я більш ніж переконаний, якби була у нас мирна, спокійна ситуація, президент йшов би іншим шляхом. Країні потрібна глибока конституційна реформа, системна, потрібна фактично нова редакція Конституції, яка б охопила всі без виключення розділи Конституції. Але час вимагає змін в першу чергу в цій, цій політичній сфері.
Президент взяв не всю проблематику Конституції, А взяв тільки питання проблеми, що стосуються організації влади, місцевого самоврядування і посадових осіб, які їх здійснюють. На дан-, на даному етапі, коли в країні така дуже серйозна ситуація, мабуть, вирішити потрібно ці питання.
Ретельне вивчення конкретних пропозицій ділить професійну спільноту на два табори. Представники першого знаходять в оприлюдненому плані механізм посилення президентської влади.
У цих змінах, які запропоновані, є те, що абсолютно протирічить тому, що сказав е, на днях е, Петро Олексійович. А він сказав, що до нього всі, хто приходив на цю посаду, намагалися збільшити собі повноваження, об'єм. Я готовий віддати окремі повноваження, які мені належать. Розумієте, це розходиться те, що я бачив в проєкті, з тим, що він продукує.
Президент відійшов від своїх обіцянок, що він не буде претендувати на повноваження більше, ніж ті, за якими він обирався. І при цьому з певною мірою звужується повноваження парламенту і уряду.
Інші правники тим часом розцінюють наробки юристів Банкової винятково як спробу збалансувати систему управління державою.
Одноосібне вирішення всіх питань, такого я не побачив. Тобто є певний баланс. Оцей баланс треба, як він спрацює на практиці, ну, можна потім побачити. Сьогодні можна говорити, що ми довіряємо президенту, і тому саме це е, з точки зору суспільства виглядає в проєкті Конституції, знову-таки, ось таким чином.
Я думаю, що Петро Порошенко підготував зміни, власне, про які йшла мова в ході виборчої кампанії, тобто він не здивував. Президент запропонував зміни, які особисто в мене викликають підтримку. Я думаю, що Порошенко не став боротися за якісь адміністративні повноваження президента.
Головним чином пропоновані зміни стосуються двох царин – розподілу повноважень у трикутнику президент, парламент, уряд та місцевого самоврядування. Новації найвищого рівня дійсно точкові, але достатньо показові. Найперше, що стосується найвищого представницького. Петро Порошенко пропонує повернути можливість формування більшості за рахунок тушок, змінити формулювання із нинішньої «коаліція депутатських фракцій» на «парламентська коаліція» і скасувати імперативний мандат. Обов'язок депутата входити до фракції тієї політичної сили, що провела його до Ради.
За цим стоїть реалізація такої настійної вимоги Венеціанської комісії. Вона дуже постійно, значить, натискує на тому, що у нас не повинно бути імперативного мандату. А входження до фракції – це означає все-таки ж імперативний мандат. Значить, ну, формально це все правильно, і у нормальній демократичній країні це все нормально. Але в, за наших умов, коли у нас один депутат може до десяти разів поміняти фракції, це е, не, не, не добре.
Не менш тенденційні пропозиції і в частині впливу адміністрації на виконавчу владу центрального рівня. Сьогодні кандидатуру глави уряду на розгляд парламенту вносить президент за пропозицією коаліції депутатських фракцій. Пропоноване формулювання з урахуванням пропозиції парламентської коаліції. Тобто ключова роль відводиться главі держави, а не депутатам. Далі силовий блок. Банкова пропонує, аби на призначення генерального прокурора, голови Служби безпеки та чільника Національного бюро розслідувань, що лишень має бути створено, сесійна зала згоду, як і нині, давала. А питання звільнення ключових правоохоронців лідер нації вирішував самостійно. Чільника ж антимонопольного комітету, а також керівництво та склад національних комісій, фонду держмайна, комітету з питань телебачення тощо, президент, мовляв, одноосібно має і брати на роботу, і відправляти на відпочинок. Тобто у підсумку виходить контроль над силовим блоком, зовнішньою політикою, плюс реальні важелі впливу на економіку і реальна влада на місцях. Чому доказ пропозиції щодо децентралізації.
Навіщо це все? Я не розумію, ну, хто там йому оці всі речі, скажімо, чи він не дочитав це. Я просто не допускаю, що він, декларуючи одну ідею, абсолютно правильно, я з нею згоден, я це поділяю, раптом в реальних оцих змінах пропонується зовсім інше.
Кардинальних змін, які стверджував лідер нації, зазнала частина місцеве самоврядування. І саме в ній найбільше незрозумілого. Замість нинішніх області, райони, міста, селища пропонується ввести три адміністративно-територіальні одиниці – регіон, район, громада. Тобто фактично йдеться і про адмінреформу.
Цей розділ, значить, дев'ятий, територіальний устрій, тепер буде називатися, якщо будуть зміни оці внесені, адміністративно-територіальний устрій. Значить, має відбутися і адміністративна реформа. Я до того, що тут не просто якісь положення Конституції змінюються. Тут започатковується процес надзвичайно серйозний і ґрунтовний, і він дуже важкий. Адміністративну реформу необхідно провести. Без її проведення взагалі про децентралізацію говорити дуже важко.
За задумом авторів, кількість регіонів та їхні назви в точності повторюватимуть перелік нинішніх областей, чинний підхід у визначенні котрих, на думку фахівців, суперечить базовим засадам розподілу територій держави, надто коли йдеться про настільки велику та різну країну, як Україна.
Регіон – це дуже відповідальне визначення. Нинішня область, при всій моїй повазі до нинішніх областей, не є регіоном. І якщо ми впроваджуємо вже термін регіон, то ми маємо розуміти, що нам після реформи самоврядування, можливо, через місцеві референдуми, через просвітницьку роботу, потрібно буде йти до формування сучасної європейської регіоналістики, яка б відповідала і економічним укладам, традиціям, запитам громадян, а головне, яка б була стимулом економічного і соціального розвитку.
Далі, власне, систему управління в регіонах, владу на місцях пропонується передати місцевим радам, точніше створеним ними, наразі, щоправда, не зрозуміло як саме, виконавчим комітетам.
На рівні району повноваження, які здійснювали державні адміністрації, переходять до виконкомів рад.
Це те, що обіцялося, і те, що є. Значить, на обласному рівні, на рівні регіонів, оскільки тепер будуть називатися регіони, значить, області залишаються, але будуть називатися регіони. Там е, виконкомів у них немає, там залишається виконавчий орган. Тобто, як зараз. І е, з проекту не ясно, що ж буде на обласному рівні.
Малоефективна, зате надзвичайно надійна мережа райобладміністрацій скасовується, чи ліпше сказати, трансформується. Губернатори та голови районів замінюються на представників президента із повноваженнями, про які їх попередникам і мріяти було годі.
Це абсолютно нова вертикаль, жорстка, дуже централізована і підпорядкована одній особі.
Насамперед, звільнити представника президента може лише президент. Голові обладміністрації могла висловити недовіру облрада. А ще призначається він без погодження із Кабміном. Губернаторів наразі пропонує прем'єр. І все ж найголовніше – повноваження. Як записано в проєкті змін до основного закону, контроль дотримання Конституції, прав та свобод громадян. Колишнє завдання прокуратури. Експерти впевнені, на практиці це означатиме, що постпредам підпорядковуватимуться силовики.
Саме цей інститут дозволить постійно координувати роботу місцевого самоврядування з державною вертикаллю. Ну і зберігає можливості постійного діалогу як на рівні центральної влади, так і на рівні регіональної влади.
Через свого представника глава держави може зупиняти та оскаржувати рішення виконкомів і у випадку, якщо Конституційний суд стане на бік позивача, достроково припиняти повноваження місцевої ради. У випадку ж воєнного чи надзвичайного стану, прописано окремо, президент взагалі керуватиме територією практично одноосібно. Тобто у гіршому випадку таврована централізація, у кращому двовладдя. Досвід тим паче є.
Як тільки створюється, чи в регіоні, чи в районі, два органи паралельні, паралельні, які займаються якими питаннями, то як ви їх не називаєте, обов'язково буде конкуренція. Обов'язково буде хтось хоче бути першим. Вони рівні, тільки хтось бути, хоче бути рівнішим.
Така вертикаль залишається в особі, в структурних одиницях, в суб'єктах, які представляють інтереси президента. Я маю на увазі інтереси з точки зору реалізації політики, державної політики. Але як вони будуть діяти? Ми ж мали в дев'яностих роках такий же самий інститут представників президента, і він знову-таки привів до конфлікту. Я працював тоді головою району, і представник президента мав суперечки з нами, тому що ми за суспільні інтереси, а він за інтереси, які йому хтось підказував, говорив, і він фактично вступав у протиріччя з самою територіальною громадою.
Експерти водночас визначають цілу купу неузгодженостей та невідповідностей. Приміром, коли одну державну інституцію наділяють правами, забуваючи переглянути обов'язки іншої.
Ну, якщо ви передбачаєте, що на предмет конституційності розглядатися має, ну, зупиняється і розглядається Конституційним судом е, рішення тої ж ради, Так це ж має бути передбачено і в статті сто п'ятдесят Конституції, це повноваження Конституційного суду. У нього нема такого повноваження.
Не побачили конституціоналісти і найнеобхідніших базових складових, без яких місцеве самоврядування буде не більше, аніж фікцією.
Я не побачив в Конституції нічого для того, щоб сказати, що вищим органом управління на території в громаді є місцевий референдум. Про референдум нічого абсолютно на місцях не говориться, а це дуже суттєво.
І у разі, якщо вони відбудуться, потрібно буде обов'язково переглядати і приймати новий закон про місцеве самоврядування. Потрібно буде фактично відміняти і закон про державні адміністрації, приймати законодавство, яке забезпечує функціонування представників президента. Потрібні будуть серйозні зміни в бюджетний кодекс, в податковий кодекс, оскільки без достатньої економічної бази, без розширення податкової бази для місцевого самоврядування всі інституційні зміни будуть фактично косметичними.
Попри наявні претензії до неоднозначного проекту, його між тим цілком можна назвати європейським, і саме таку оцінку радше за все і дасть Венеціанська комісія, прогнозують обізнані на критеріях її роботи.
Я думаю, що Венеціанська комісія, умовно кажучи, Європейського Союзу, це спеціалісти з конституційного права, вони дадуть позитивну оцінку таким пропозиціям президента України, але знову-таки, мабуть, будуть і деякі пропозиції іншого порядку, що удосконалити.
Натомість шанси на проходження документу через Верховну Раду сьогодні спрогнозувати доволі непросто. З одного боку, він містить низку норм та підходів, на які різні сили мають протилежні погляди. З іншого боку, депутатам із різних фракцій так не хочеться на дострокові вибори.
В змістовному плані, в політичному плані великих перешкод для того, щоб пропозиції президента були прийняті, я не бачу. Там є триста голосів з точки зору його пропозицій. Вони не викликають критики великої. А ось кон'юнктура може на це вплинути.
Верховна Рада, по суті, вона не має морального права, ця Верховна Рада цим займатися. Вона, ви знаєте, була інструментом в руках узурпатора. І сьогодні якраз є небезпека зовсім іншого порядку. Ця Верховна Рада готова все голосувати. Вона вам проголосує чотириста навіть голосів. І схвалить триста з чимось голосів і проголосує остаточно на наступній сесії, тільки б її не чіпали.
Не виключено, що документ взагалі вносили до парламенту, не збираючись виносити його на голосування. Купа неузгодженостей та поспіх у підготовці цьому доказ. Президенту потрібна була конкретна ініціатива, що демонструвала б його готовність віддати владу на місця, вибиваючи таким чином ґрунт у прибічників федералізації, ба навіть сепаратистів. Навіть якщо сьоме скликання не буде розпущено, шансів на що, зважаючи на настрої гаранта обмаль, то займатиметься воно нагальнішими речами. Хай лише після канікул, під час яких мирні ініціативи Петра Олексійовича нарешті, можливо, таки оцінить Володимир Володимирович.
Важливість та символічність цього підпису складно переоцінити. Україна, а разом із нею дві інші колишні радянські республіки, кожна ціною життів своїх громадян та частини території, полишають російську орбіту заради орбіти європейської. Щойно осяде агітаційно-пропагандистська піна, як навіть найбільші адепти руского міра змушені будуть визнати: битву за Київ Москва програла. Остаточно, назавжди. Революція гідності перемогла, прокремлівського диктатора повалено. Контрреволюція негідності із тріском провалилася. Таких проукраїнських настроїв Харків та Херсон не знали ще ніколи. Дострокові вибори відбулися, армія поволі вчиться захищати свій народ. Суспільна підтримка Є С та НАТО перевалила за п'ятдесят відсотків. Зрештою, Україна зробила свій геополітичний вибір і змінити західний вектор розвитку на користь східного тепер вже точно зрозуміло, державу над Дніпром не змусить навіть кількасоттисячне військо, колись здавалося, братнього сусіда. Історичні події невідворотні. Шкода лише, що не розуміючи цього, відтерміновувати неминуче намагаються політикани, а розплачуватися найдорожчим за спроби завадити еволюції доводиться пересічним людям, дуже далеким і від хворобливих амбіцій вождів, і від здебільшого дуже брудних комбінацій та інтриг великої політики.
Слава Європейському Союзу! Слава Україні!